Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Сьогодні я вам хочу розповісти, чому діагноз шизофренія у дітей вчасно не встановлюють або плутають з іншими психічними розладами. Основною причиною шизофренії вважають спадкову схильність. Але однієї схильності замало. Повинен бути пусковий фактор, який спровокує розвиток хвороби. Наведу приклад. Потерта мотузка і є спадкова схильність. Якщо її зачепити або натягнути, рано чи пізно вона порветься в слабких місцях. Те, що спричинило розрив мотузки, і буде факторами, які сприяють розвитку хвороби. Втім, ніхто не знає, коли ця мотузка порветься, тому що фактори, які спричиняють розвиток хвороби, для кожного свої. Може здатися, що шизофренія – це захворювання з передбачуваним перебігом. Але, на жаль, у кожної людини формується індивідуальна картина хвороби. Виникають різноманітні симптоми та їх поєднання. У дітей шизофренія зустрічається рідко. Втім, проблема ускладнюється тим, що в дитячому віці виявити шизофренію достатньо складно. Є ряд особливостей, які заважають вчасному виявленню цієї хвороби. По-перше, багато психічних захворювань мають схожий перебіг хвороби. Достатньо часто навіть досвідчені лікарі плутають шизофренію з аутизмом, оскільки на початку свого розвитку вони дуже схожі. Втім, шизофренію найчастіше діагностують з чотирьох років. Вона характеризується поступовим посиленням порушень. А аутизм зазвичай формується до двох років і характеризується гальмуванням. Так, в подальшому є прогрес в розвитку, хоча він і уповільнений. По-друге, необхідно враховувати той факт, що на відміну від дорослих, маленькі діти або діти, які відстають у розвитку, не здатні розрізнити галюцинації та хибне сприйняття від нормальних переживань. Вони не розуміють, де норма, а де патологія. Наведу приклад. Якщо у дитини з раннього віку наявні галюцинації, і вона з ними живе все своє життя, вона буде сприймати їх як норму. А якщо є проблеми ще з розвитком мови, або дитина відстає в інтелектуальному плані, про то про скарги від такої дитини можна забути. Вона не буде ні на що скаржитися. По-третє, багато симптомів шизофренії можуть сприйматися як особливості характеру або індивідуального розвитку. Дуже складно провести межу між такими психічними симптомами, як марення та фантазії, оскільки для маленьких дітей притаманна гра уяви. Тому дуже багато проявів хвороби залишаються просто непоміченими. На прийомі достатньо часто мене запитують, чи захворіє дитина на шизофренію, якщо хтось із рідних мав такий діагноз. Все це дуже індивідуально. Якщо, наприклад, мати страждає на шизофренію, це зовсім не означає, що і дитина в майбутньому буде мати такі самі проблеми. Але ризик виникнення хвороби у неї значно вищий, ніж у інших дітей. В наступному своєму відео я розповім більш детально про шизофренію. Дякую за увагу! Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!